Переходимо до другого спікера, це Ольга Шаповал, партнер адвокатського об'єднання Benchers. Прошу привітати оплесками. І я хотів би заакцентувати увагу на тому, що це суддя Верховного суду України у відставці. І я думаю, що вона поділиться своєю практикою не тільки як адвоката, а й як і судді, колишніх суддів не буває, ми це знаємо, я прошу пробачення. І зараз тематика доповіді буде стосуватися арешту майна підприємств і питання захисту. Наскільки я б хотів, щоб, якщо є можливість, пані Ольга зупинилися на питанні арешту рахунків ПДВ і фактичного блокування діяльності підприємства. Чи це можливо? Можливо, хтось із залу поділиться практикою, як боротися з цим? Дякую. Прошу.
Ви мені вже дозволяєте говорити, можна?
Звичайно, звичайно.
Доброго дня, шановні колеги. Я дуже рада бачити і колег свого адвокатського об'єднання, і інших колег-адвокатів. Взагалі те, що я після роботи в Верховному суді України, після того, як стала суддею у відставці, знов стала адвокатом, це абсолютно логічно, оскільки свій юридичний шлях я починала саме з адвокатської діяльності і завжди пишалася тим, що це мені дало величезний досвід, ну і, власно кажучи, змогу підніматися по професійній сходинці. Тема, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, обрана не випадково. На попередній сесії говорили про те, що для бізнесу основним є захист права власності. Звісно, захист права власності можна здійснювати різними шляхами. Для цього існує сфера і господарського судочинства, інколи адміністративного судочинства, в певних випадках цивільного судочинства. Але трапляються і такі випадки, коли підприємства, вибачте за такий вислів, опиняються в обіймах Кримінального процесуального кодексу, тобто коли йде мова про арешт майна підприємств. І тут треба думати вже про побудову системи кримінально-правового захисту. Варто зазначити про те, що от щось мені дали клікер, і він так і не працює. Я вже його і так, і так пробувала. О, вийшло. Дуже добре, да.
Направляйте просто, будь ласка, в сторону.
Та направляла, але я так і не зрозуміла, де він включений, де виключений.
Ага. Ну, вже все. Все працює.
Я хотіла би, щоб ви не дивувалися тому, що на слайді наведений витяг із КПК, а трошки акцентувати вашу увагу на тому, що у статті 170 Кримінального процесуального кодексу говориться про те, що за своєю сутністю є арешт майна. І якщо ми подивимось на визначення цього поняття, то стає зрозуміло, що арешт майна в першу чергу спрямований на позбавлення права на відчуження, розпорядження та користування або користування майном, тобто це суттєве обмеження права власності, кримінально-правовими засобами. Ну і, звісно, дуже важливим є вказівка у частині 2 статті 170 Кримінального процесуального кодексу України про те, що арешт майна здійснюється не тільки через те, що цього хочеться комусь із представників правоохоронного органу, а він має певні чіткі визначені завдання. До таких завдань належить запобігання можливості його приховування майна, пошкодження, псування, знищення, перетворення або відчуження. Тобто все це похідні із того, яким чином буде обмежуватись право власності. Варто зазначити, що майно як приватних осіб, так і підприємств, в даному випадку ми ведемо мову про захист бізнесу, у нас дуже непогано охороняється чинним законодавством. На цьому слайді наведена і стаття 41 Конституції, і посилання на статтю 1 Першого протоколу Європейської конвенції про захист прав людини, і певні норми із Кримінального процесуального кодексу, які спрямовані на захист права власності. І завжди ми маємо розуміти, що з одного боку у кримінальному процесі мають виконуватись завдання, передбачені статтею 2, тобто швидке повне розкриття злочинів, а з іншого боку, держава, беручи на себе зобов'язання про охорону права власності, повинна забезпечувати баланс інтересів. В даному випадку ми говоримо про захист інтересів бізнесу та розкриття тих злочинів, які вчиняються, в тому числі у економічній сфері, у сфері господарської діяльності, і створенням умов для нормальної роботи підприємств. На жаль, практика свідчить про те, що далеко не завжди таке трапляється. Саме тому нормами Кримінального процесуального кодексу було передбачено, яке ж майно може бути арештовано. На жаль, наші представники правоохоронних органів вважають, що будь-яке майно може бути предметом арешту і з будь-яким клопотанням можна звертатись до слідчого судді для того, щоб на таке майно був накладений арешт. А ні, Кримінальний процесуальний кодекс передбачає, що майно, яке підлягає арешту, повинно відповідати певним ознакам. Тобто це має бути або доказ кримінального правопорушення, або таке майно, яке відповідно до положень Кримінального кодексу підлягатиме спеціальній конфіскації, як у підозрюваного обвинуваченого, так і третіх осіб, або підлягає конфіскацію юридичної особи, у тому випадку, якщо здійснюються заходи кримінально-правового характеру щодо юридичних осіб, або, можливо, якщо буде заявлений чи заявлений цивільний позов, то використовуватись для відшкодування шкоди заподіяної злочином, або у випадку, якщо юридичною особою було отримано неправомірну вигоду, то для стягнення такої неправомірної вигоди та можливої конфіскації майна. Чи завжди дотримуються таких правил наші правоохоронні органи? Для того, щоб не пересказувати виключно Кримінальний процесуальний кодекс, під час цього виступу я перед виступом готувалась доволі ретельно до нього і не полінувалася попрацювати з єдиним реєстром судових рішень, де мною було обрано близько 500 ухвал. Це переважно були ухвали слідчих суддів Вищого антикорупційного суду, а також судів міста Києва, де найбільше навантаження на слідчих суддів, в тому числі найбільша кількість клопотань щодо арешту майна розглядається. Це Солом'янський, Оболонський, Шевченківський і Печерський суд. Коли я вивчала ці ухвали, то акцент робився на те, щоб була видна позиція сторони захисту, і було видно, яким чином дослуховувався чи навпаки не дослуховувався слідчий суддя до цієї позиції захисту. Це дало можливість виділити коло проблемних питань, які виникають під час розгляду клопотань щодо арешту майна, а в деяких випадках про скасування арешту майна. І, власно кажучи, на цьому слайді зазначено коло цих питань. Одна із головних проблем, про яку говорили вже колеги на попередніх сесіях, це безпідставне втручання органів, які здійснюють досудове розслідування у господарську діяльність підприємств. Тобто, на жаль, поки ще наш бізнес, вибачте за такий сленг, його дуже часто використовують, кошмарять правоохоронні органи. Нікуди від цього не дінешся. До речі, у цьому контексті мені хочеться згадати про дуже таку тоненьку книжечку, яка стала результатом дослідження Центру політико-правових реформ за результатами річниці нашого Кримінального процесуального кодексу. 35 практик застосування Кримінального процесуального кодексу. Вона вийшла десь або наприкінці 13-го, або на початку 14-го року. І в цій книжечці було вже зазначено про те, що, незважаючи на більш такий вагомий захист права власності у новому кримінальному процесуальному кодексі, тим не менш випадки посягань на бізнес і порушень права власності здійснюються. Нібито з тих пір пройшло вже багато часу, 7 років. Але, як кажуть, практика свідчить про те, що такі випадки не виключаються і до сьогоднішнього дня безпідставне втручання в роботу підприємств існує, про що я скажу, наводячи конкретні приклади щодо певних випадків безпідставного вилучення, спроб безпідставного вилучення майна підприємств. Це також випадки, коли Здійснюється спроба арештувати майно, яке не відповідає критеріям тимчасово вилученого, не може бути доказом у кримінальному провадженні, а також випадки спроби арешту майна тих юридичних осіб, тих підприємств, які не є суб'єктами кримінального провадження, щодо яких не внесено певних відомостей у єдиний реєстр досудових розслідувань. Бувають такі випадки, коли є спроби арештувати майно з метою забезпечення цивільного позову, без пред'явлення такого позову, без потерпілої особи, ну, по принципу, що було. Крім того, не поодинокі, на жаль, випадки звернення з клопотанням, до речі, мої колеги в попередній сесії вже трохи згадували про це, звернення з клопотанням особи, яка не має належних процесуальних повноважень. І ближче трохи до практики. Я дуже коротко спробую розповісти ті випадки, які стали мені так дуже цікавими і кинулися в очі. Перший випадок стосувався кримінального провадження щодо фізичної особи-підприємця за статтею 212, тобто ухилення від сплати податків. Сутність кримінального провадження зводилась до того, що ця особа нібито не показала всі результати господарської діяльності з підприємством А, не відобразила всі операції, внаслідок чого мало місце ухилення від сплати податків на суму більше 2 мільйонів. Але підприємство А зрозуміло, якщо би, наприклад, було би рішення щодо обшуку цього підприємства. Підприємство А контактує з підприємством Б. І обшук проводиться у підприємства Б, яке не було в господарських стосунках з фізичною особою підприємцем. Під час обшуку вилучається не тільки те майно, яке було зазначено в ухвалі слідчого судді про обшук, а й ще інше майно, яке має статус тимчасово вилученого. Коли звернулися до слідчого судді про арешт цього майна, дуже фахово спрацювали адвокати, вони звернули увагу на те, що, по-перше, існує безпідставне втручання в господарську діяльність, оскільки ніяких доказів того, що це підприємство Б причетно до діяльності фізичної особи-підприємця, яка проводила господарську діяльність підприємством А, немає. По-друге, вилучене майно не відповідало критеріям
Я би просив так оперативніше, пані Ольга, тому що вже мені нагадують, що по часу.
речового доказу. І по-третє, дуже цікавий момент полягав у тому, що клопотання було заявлене після спливу 48 годин з моменту проведення обшуку. До речі, для того, щоб у мене була не настільки монотонна доповідь чи виступ, я хотіла би задати своїм колегам запитання. Як ви вважаєте, якщо сплинуло 48 годин після того, як був проведений обшук, і слідчі за погодженням з прокурором або прокурор звернулися з клопотанням про арешт майна і одночасно поставили питання про поновлення строку цього 48-часового. Який результат має бути? Як відреагувати має слідчий суддя?
Я думаю, може, Денис Овчаров, спеціаліст у нас по обшукам, дасть відповідь на це запитання. Денис, а ну-ка. <laughs> Да.
Дійсно, КПК дуже чітко говорить про те, що цей строк є присічним.
Продлевают.
Але, на жаль, така практика існує, коли продовжують. І, до речі, коли мені довелось працювати в Національній школі суддів України, у нас був розроблений спеціальний тренінг, який був спрямований на питання, пов'язані з арештом майна. Ми говорили слідчим суддям, які брали участь у цьому заході, що цей строк є присічним і його продовжувати не можна, оскільки це порушення прав людини. Ну, якщо мені дозволять, ще один приклад дуже коротенько наведу. Цей приклад стосувався ситуації, коли був обшук у підприємстві, щодо якого ставилось питання про притягнення до відповідальності, про застосування заходів кримінально-правового характеру, пов'язаним з ухиленням сплатою податків. Була ухвала на обшук, де було зазначено, що можна вилучити. В цей час перебувала жінка в приміщенні, де проводився обшук, і стояла її сумка. Окрім того, що було зазначено в ухвалі про обшук, вилучили її сумку, в якій були гроші 4 тисячі доларів і 2 мільйони гривень. І знов-таки дуже фахово спрацював адвокат, який сказав, що почекайте, в ухвалі про обшук цього не було. Навпаки, в ухвалі про обшук було зазначено про те, що вилучати гроші не можна, нема певних підстав для цього. Слідчий суддя теж, враховуючи позицію адвоката, зазначив про те, що це майно не є речовим доказом у розумінні Кримінального процесуального кодексу, що правильно звернув увагу адвокат на те, що на це майно не було надано дозволу на його вилучення під час обшуку, і у такому випадку було відмовлено у накладанні арешту саме на це майно. Звісно, тема дуже цікава і хотілося б сказати по ній більше. Я могла би навести як позитивні, так і негативні приклади, але, на жаль, час не дає нам такої можливості. Єдине, про що я хотіла би сказати, ми можемо вже анонсувати, що розвиток цієї теми отримає в подальшому вигляд статті у газеті «Юридична практика», попередня домовленість з редакцією газети досягнута.
І мені здається, що буде дуже доречним зазначити там певний алгоритм дій для адвоката, на що треба звертати увагу на той час, коли вирішується питання про участь адвоката у розгляді клопотань щодо арешту майна, в тому числі арешту майна підприємств. Дякую за увагу.
Дякую, пані Ольго. Сергій Фомін, суддя Верховного суду, бажає сказати своє слово з приводу сроків. Прошу, пане Сергію.
Дякую, пані Ольга, що ви <clears throat> дякую, пані Ольга, що ви за цю тему торкнулися цієї теми.
Ближче до мікрофону, щоб...
Проте у 2003 році далекому я захистив дисертацію саме по строкам у кримінальному провадженні. І можу сказати, що поновити можна строк реалізації права, а строк виконання обов'язку лише можна продовжити і тільки в тому випадку, якщо таке продовження прямо передбачено КПК. Тобто абсолютно погоджуюсь з тим з вами, що такі строки не можуть бути в жодному випадку продовжені. Ну, на жаль, до Верховного суду такі питання не доходять, і тому Верховний суд навіть, ну, не висловлюється з цього приводу. Дякую за це питання.
Я вам дуже дякую за коментар.
Так, коротенький коментар.